Яблучний сезон у Вінниці в розпалі. Гілки фруктових дерев буквально вгинаються від того, що на них виросли військові літаки. Патріотичний трафарет прикрашає червонобокий соковитий фрукт.
Це своєрідна підтримка патріотизму, духу України.
Креативний агросад в Мізяківських хуторах задумали п'ять років тому, коли помітили відбиток листка на дозрілому яблуці.
Секрет наліпки. Вона, по-перше, екологічно чиста. Сонечко дає таку реакцію, воно червоніє. Там, де наліпка, залишається зелений слід. Ми здираємо наліпку і в нас лишається така гарна маркіровка. От так.
Так спершу народилась ідея вирощувати усміхнені яблука. З роками асортимент збільшився.
Дуже було на нього багато замовлень. Потім зараз є смайлики з наліпками I love you, з цьомчиками. Його дуже полюбляє молодь, які купляють на День Святого Валентина. Ми їх клеїмо на ліголь, бо ліголь – це більш пізніші сорти. Вони лежать після Нового року, вони тоді стають смачні. Для дітей в нас є дуже гарні наліпки, білочки.
Ще вишиті, вітальні яблука та з голубами миру. А з початком повномасштабної війни вирощують і Зе Ес У бойовими залізними птахами та літаками.
Це якби і підтримка для наших збройних сил, якби додаємо якби натхнення, посмішки. Користуються попитом наші яблука практично по всій Україні, починаючи від Вінницької області, закінчуючи східними областями. Харків, Дніпро.
Плоди, що вродили у цьому саду, стали легендарними. Зеленський під час однієї з важливих для України зустрічей подарував вінницькі яблука нідерландським урядовцям.
До нас зателефонували з Офісу президента і попросили нам виділити певну кількість яблук. Коли їхали на підписання угоди в Нідерланди, королівство, ми ці яблука відправили, і вони від нас, як з України, був подарунок. Ми їм яблука еф шістнадцять, а вони нам літаки еф шістнадцять.
Господарі щороку додають нові ексклюзивні сорти, аби місцеві та гості оцінили яблуневу Вінницю.
Клубний сорт Бая Маріс, це з червоною м'якотю, вони дуже пасують до вина. Їх можна використовувати навіть тоді, коли ми дегустуємо певні сорти вина, і щоб перебивати смак.
А ще Моді, Лігал, Джана Голд, Чемпіон та інші сорти допомагають збирати донати для військових, які боронять Україну на передовій.